Вітаю! Минулого уроку ми з вами почали працювати із особливою формою дієслова дієприкметником. Сьогодні на уроці ми з вами зосередимо свою увагу на стані дієприкметників. Ознайомимося з тим, що таке дієприкметники активні і пасивні. І на сьогоднішньому уроці більшу увагу приділимо саме активним дієприкметникам. Отже, дієприкметники поділяють на активні і пасивні. Активні дієприкметники означають таку ознаку, яка утворилася внаслідок дії, яку виконав сам предмет або особа. Наприклад, стихаючий вітер. Перефразуємо: вітер, який стихає. Предмет сам виконує дію і виникає ознака після цієї дії. Отже, дієприкметник стихаючий є активним. Зеленіюче поле. Перефразуємо: поле, яке зеленіє. Предмет сам виконує дію і виникає ознака після дії, яку виконав предмет, зеленіюче, дієприкметник, який є активним. Згаслий вогонь. Перефразуємо: вогонь, який згас. Вогонь сам виконав цю дію і утворилася ознака для активного дієприкметника згаслий. Пасивні дієприкметники, у свою чергу, виражають таку ознаку предмета, яку виконують над ним або за нього інші предмети або особи. Наприклад, прочитаний вірш. Вірш, який прочитали. І нам навіть підказочка тут є, ким прочитаний – це прочитаний учнем. Прочитаний дієприкметник пасивний. Вишитий рушник. Не сам себе вишив, його вишили. Нам, у нас є підказка, вишитий матір'ю, дієприкметник вишитий, пасивний. Огороджений господарем двір. Двір, який огородили, і знову ж таки у нас є підказка, хто виконував цю дію. Не двір, а господар. Огороджений є пасивним дієприкметником. Активні дієприкметники поділяються на два розряди: активні дієприкметники теперішнього часу і активні дієприкметники минулого часу. Для того, щоб розглянути способи їхнього творення, ми зараз все розпишемо і визначимося. Для того, щоб не записувати величезне словосполучення, активні дієприкметники теперішнього часу, ми будемо з вами використовувати, як зазвичай, от скорочення, дві літери. Активні дієприкметники теперішнього часу. І друга група – активні дієприкметники минулого часу. Отже, активні дієприкметники теперішнього часу утворюються від дієслів, від їхніх основ, дієслів теперішнього часу третьої особи множини. Знайома нам ця форма, тому що за нею визначаємо, до якої дієвідміни належать дієслова, за допомогою суфіксів.
Уч, юч – це для дієслів першої дієвідміни, для чого нам потрібна третя особа множини. І ач, яч для дієслів другої дієвідміни. А тепер на прикладі візьмемо дієслово сяяти. Від форми інфінітива нам треба утворити форму третьої особи множини. Глянемо на закінчення. Нас цікавить буква, з якої починається закінчення. Ось вона, ця буква. І твірна основа. До твірної основи дієслова теперішнього часу ми приєднуємо суфікс. А який же нам суфікс треба приєднати? А той суфікс, який починається з тієї букви, з якої починалося закінчення у формі третьої особи множини. У нас із букви Ю. Значить, ми з вами вибираємо суфікс юч. І закінчення початкової форми – це закінчення чоловічого роду. Якщо треба жіночий рід, значить закінчення А, середній рід – закінчення Е, множина – закінчення І. Тут уже зважаючи на те, яка форма нам потрібна. От яке важливе значення має ця буква. Вона нам підказує, який суфікс слід застосувати. І точно так же, якщо у нас в третій особі множини дієслово має закінчення ать, вибираємо суфікс ач, уть – суфікс уч, яч – суфікс яч. Таким чином утворюються дієприкметники теперішнього часу. Дієприкметники минулого часу. Тут взагалі просто через те, що буде використовуватися тільки один суфікс, суфікс «л». Але дієслова, від яких будуть утворюватися активні дієприкметники минулого часу, будуть не зовсім звичними. Тобто, якщо тут у нас дієслова теперішнього часу, отже, недоконаний вид, то тут будуть дієслова доконаного виду неперехідні. Запишемо ці дві умови для того, щоб знати про них. Ось, що таке доконаний вид, ми з вами знаємо. Це категорія дієслова, знаємо, як визначати, вже закінчили тему дієслова. І тепер нам треба з вами зупинитися на понятті перехідне або неперехідне дієслово. Зараз ми запишемо дієслово, від якого будемо утворювати активне минулого часу. І ось тоді На прикладі якраз визначимо. Дієприкметник у нас буде утворюватися від дієслова почервоніти. Що зробити? Почервоніти – це доконаний вид. Тобто ця умова у нас виконується. Що ж таке неперехідне дієслово? Неперехідні дієслова означають таку дію, яка не буде переходити на інший предмет. Тобто тільки зосереджена на цьому предметі, він ні з ким ділитися нею не хоче. Ну, як перевірити це? Якщо дієслово може утворити словосполучення із іменником або займенником у знахідному відмінку без прийменника, тобто ви можете перевірити це просто, додати подумки до дієслова питання знахідного відмінка, кого що, почервоніти кого що. Може це дієслово утворювати словосполучення? Ні, не може. Тому це не перехідне дієслово. Дія зосереджена тільки на ньому. Ділитися він нею не буде. От нам якраз таке дієслово і потрібно. Від таких дієслів, їх небагато, звичайно, ось, утворюються активні минулого часу за допомогою суфікса «ел». Давайте подивимося це на прикладі, як відбувається. Суфікс «ти» – це інфінітивний суфікс, він свою функцію виконав, інфінітив нам утворив, тому тепер він уже не буде задіяний в творенні дієприкметника. Ми його відкидаємо. І у нас залишається отака от твірна основа. До цієї твірної основи, ось ми її переписали, додаємо суфікс «ел» і закінчення, яке нам необхідне. Для чоловічого роду «й», для жіночого «а», для середнього «е» і для множини «і». Почервонілий – той, який почервонів. Перефразуємо, перевіримо. Активний – так, сам предмет виконує цю дію і вже почервонів, тобто це відбулося вже, тобто це було в минулому. Отже, це активний минулого часу, тобто ми з вами все правильно утворили. Ще раз розглянемо в теоретичній частині. Активні дієприкметники теперішнього часу утворюються від основ дієслів теперішнього часу за допомогою суфіксів уч, юч, від основ дієслів першої дієвідміни приклади ріжуть, закінчення уть, тому ми використали суфікс уч, ріжучий, працюють, закінчення ють, тому ми використали суфікс юч, працюючий. За допомогою суфіксів ач, яч від основ дієслів другої дієвідміни. Лежать, закінчення ать, і у нас лежачий. Стоять, закінчення ять, і суфікс точно так же починається з тієї ж літери, з якої починається закінчення, стоячий. Активні дієприкметники минулого часу утворюються від основи неозначеної форми дієслова. Ця ж неозначена форма називається інфінітивом, початковою формою дієслова. Це все про нього, про наш інфінітив. Неперехідних дієслів доконаного виду. Ми з вами дізналися, що таке неперехідне дієслово, що таке доконаний вид, знали. За допомогою суфікса «ел».
Посивіти, що з робити, доконаний вид. Посивіти кого що, не утворює. Дія не переходить на інший предмет. Ти відкинули, до основи посиві, додали суфікс «л» і закінчення «й». Посивілий. Прикипіти, що з робити, доконаний вид. Прикипіти кого що, не утворює. Неперехідне дієслово. Точно так же ти відкинули, прикипі, до цієї основи додали суфікс «л» і закінчення «й». Таким чином утворюються активні дієприкметники минулого часу. І дві важливі примітки саме про дієприкметники, про які ми з вами сьогодні говоримо. Якщо в неозначеній формі дієслова є суфікс «ну», він не буде брати участі в творенні дієприкметника, він випадає, щезає. Давайте подивимося. Пожовкнути, а в дієприкметнику в активному минулого часу вже цього суфікса немає. Пожовклий. Відкинули суфікс «ти» інфінітивний, відкинули суфікс «ну» і до твірної основи пожовк додали суфікс «л» і закінчення «й». Утворили активний дієприкметник минулого часу. І дуже важливий момент. У нас є ряд дієслів, і він величезний, із постфіксами «ся», і від таких дієслів ви не зможете утворити дієприкметник. Від дієслів на «ся» дієприкметники не утворюють «ся». Наприклад, мрія, яка здійсниться, або яка здійснюється. Тільки описовою формою ви зможете показати дію, а дієприкметник не зможете утворити. Про це ми з вами повинні пам'ятати. Якщо вас просять утворити дієприкметники від дієслова з постфіксом «ся», ви не зможете утворити. Або напишете описово, використати описову форму. І другий важливий момент – це відмінювання дієприкметників. Ну, сьогодні ми з вами на прикладі активних дієприкметників, тому що зосереджуємо свою увагу саме на цьому розряді дієприкметників. Дієприкметники будь-які, хоч активні, хоч пасивні, будуть відмінюватися так само, як прикметники твердої групи. У шостому класі розглядалася тема відмінювання прикметників, і сьогодні ми не будемо багато часу приділяти саме цій темі, тому що все точно так же. Ви бачите перед собою такий тренажер. Ось. Взято дієприкметник палаючий, активний теперішнього часу, і все змінено. Це чоловічий рід, це форма жіночого роду, форми середнього роду. Виникає запитання, а чому немає форми середнього роду? А вони нам не потрібні, тому що ми з вами знаємо із шостого класу, що у прикметників, а тепер і у дієприкметників, тому що вони відмінюються точно так же, Форми чоловічого і середнього роду, крім називного і знахідного відмінка, однакові. Палаючого, палаючого, палаючому, палаючому і так далі. І форми множини. А тепер ми з вами зупинимося тільки на тому, що є важливим. Чотири моменти, на яких ми з вами зосереджували свою увагу в шостому класі, на які зважали в шостому класі, і які тепер у зв'язку з нашою темою дієприкметник знову виникають, і нам треба їх повторити. Зараз ми їх з вами і повторимо. Отже, перше, і ми з вами тільки що його почули і тільки що пригадали. Перша підказка – це форми чоловічого і середнього роду мають однакові закінчення, крім називного і знахідного відмінка. На тренажері ви самі це побачили. Далі, друга дуже важлива особливість, про ню, про неї ми з вами повинні не тільки пам'ятати щодо прикметників, але й зараз зважати щодо дієприкметників. Теж стосується чоловічого і середнього роду однини, тільки форми місцевого відмінка. У формі місцевого відмінка дієприкметники і прикметники, ми їх вивчили вже, мають подвійне закінчення або паралельне закінчення. Можна і так, і так. Це закінчення ому і закінчення ім. І те, і те закінчення буде правильним. І тоді, коли ви, пишучи текст або висловлюючись, чергуєте таке закінчення із таким, то ви показуєте і багатство на граматичні форми нашої мови, і обізнаність тих, хто вивчає українську мову. Давайте наше слово «сяючий», яке сьогодні у нас вже було на уроці як приклад, от його і будемо використовувати. У, в, по, на місцевий відмінок використовується тільки з прийменниками. І ось у нас два закінчення. І те, і те закінчення, наголошую, є правильним. Це паралельні закінчення. Не забуваємо про це. Ото дуже часто використовуємо ому, а про ім забуваємо. Це несправедливо. Наступна приміточка стосується жіночого роду.
І давального, і місцевого відмінків. У формах давального місцевого відмінків у прикметників і дієприкметників тепер уже жіночого роду однини маємо закінчення «ій». І дуже прикро, коли людина пише, наприклад, на квітучої галявині, допускаючи граматичну помилку. Ми не будемо допускати таких помилок. І точно так же використовуємо слово сяючий, тільки тепер вже у жіночому роді в однині. Сяючий. Наприклад, я по-доброму позаздрила його сяючій посмішці. Так, і четверта примітка буде стосуватися множини. Бачите, як все справедливо. Чоловічий середній рід відзначили, жіночий рід відзначили. Тепер залишилося тільки форму множини відзначити. Множина і в множині нас цікавить називний відмінок. В шостому класі ми дізналися, що до якої б групи твердої або м'якої не належав прикметник, у множині називного відмінку він має тільки закінчення «і». В дієприкметнику нам простіше, тут взагалі немає твердої або м'якої групи. Всі дієприкметники у множині будуть мати закінчення «і» в називному відмінку. І слово те ж саме, тільки форму ми його змінимо. Які сяючі. Дуже часто в цій формі допускаються помилки орфографічні. Замість закінчення «і» бачимо закінчення «и». Як таке може бути, незрозуміло, тому що і дієприкметники, і прикметники повторюють те закінчення, яке має питання до цієї форми. І давайте тут припишемо ще по прикметничку для того, щоб можна було порівняти. У далекому і далекім, далекій у далекій і далекі, а не далеки. Таке теж буває в роботах. Ще раз нагадала собі чотири примітки, які допомагали нам в шостому класі при відмінюванні прикметників, а тепер будуть допомагати нам відмінювати правильно дієприкметники. Тренажер, який можна ще раз переглянути.
Ми до практичних завдань. Перше завдання на розподіл, на те, щоб можна було вирізняти дієприкметники активні і пасивні. Завдання просте. Нам треба розподілити словосполучення з дієприкметниками до однієї колонки з активними дієприкметниками, до другої колонки з пасивними дієприкметниками. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити. Але перед тим, як ви будете виконувати, хочу підказати дещо. Можна, як можна визначати, де активний, де пасивний? Можна за змістом, тобто перефразувати словосполучення із дієприкметником на словосполучення з дієсловом. А дієслово пояснить нам, хто виконує або що виконує дію. Ось саме виконує, чи хтось за нього виконує, от точно так же. Ну, наприклад, давайте на слові перетворюючи, на словосполученні перетворююча сила. Перетворююча сила. Перефразуємо. Сила, яка перетворює. Ну, сама виконує дію і потім виникає ознака. Перед нами словосполучення із активним дієприкметником. Можна так, а можна простіше, тобто за граматичними ознаками, за суфіксом. Ми з вами сьогодні дізналися, що активні дієприкметники мають п'ять суфіксів. Чотири із них активні теперішнього часу, уч, юч, ач, яч, і один із них активний минулого часу, суфікс «ел». А можна поєднувати і перефразувати, і на суфікс подивитися, тобто двічі перевірити, чи маєте ви рацію. Перевіряємо. Отже, дієприкметники активні. Виділю їх іншим шрифтом, а те, що буде не виділеним, ви розумієте, воно повинно було бути віднесеним до другої колонки, там, де пасивні дієприкметники. Оце словосполучення ми з вами вже проаналізували. Ось. Перетворююча сила. Сила, яка перетворююча, перетворює суфікс юч, все у нас якраз для активних дієприкметників. В'янучі квіти. Перефразуємо. Квіти, які в'януть, самі виконують дію, після якої виникає ознака. Суфікс уч – активний дієприкметник. Працююча бджола. Бджола, яка працює, і суфікс юч дають нам підказку, що треба відносити до першої колонки. Далі, навислі брови. Брови, які нависли. Активний минулого часу, і ось він наш суфікс, який ми з вами сьогодні використовували для утворення активних минулого часу. Далі, порум'яніле обличчя. Обличчя, яке порум'яніло. Ось. І суфікс «ел» точно так же показує нам що це дієприкметник активний минулого часу. Все, що ми з вами не визначили, це пасивні дієприкметники. Омріяна подорож, подорож, яку омріяли. І суфікси, які нам поки що невідомі. Проспівана пісня, пісня, яку проспівали. І суфікси, не ті п'ять, на які ми з вами сьогодні звертали увагу. Організований захід, захід, який організували. Хтось виконав дію. Пасивний дієприкметник. Загублений рюкзак, рюкзак, який загубили. Точно так же. І викарбуваний напис, напис, який викарбували. Всі суфікси нам ще невідомі, і це були словосполучення з пасивними дієприкметниками. Це було нескладне завдання, переходимо до завдання номер два. Замініть на словосполучення з дієприкметниками. Небо, яке потемніло. Тобто у нас перефразування, а нам тепер треба це перефразування перетворити на словосполучення з дієприкметником. Потемніло. Саме потемніло, значить перед нами активний дієприкметник. Потемніло, що зробило минулого часу, і ми з вами пам'ятаємо, нам треба до основи інфінітива потемніти, ти відкинули, додати суфікс «л» і закінчення небо, іменник середнього роду, закінчення «е». І у нас утворилося словосполучення «потемніле небо» з дієприкметником. Двір, який спорожнів. Спорожніти. Ти відкинули, «л» приєднали, «ий», тому що двір – це іменник чоловічого роду. І у нас все як слід. Струмок, який обмілів. Обміліти. «Л» додали, закінчення додали, обмілілий струмок. Абрикос, який достигає. Достигає, що робить? Теперішній час. Нам потрібне дієслово третьої особи множини. Вони достигають. Ють відкидаємо. Достигаю. Значить, використовуємо суфікс юч і закінчення ий, тому що у нас абрикос. Якщо до цього ми утворювали з вами активні дієприкметники минулого часу, то це у нас достигаючий активний дієприкметник теперішнього часу. Промінь, який тремтить. Вони тремтять. Закінчення відкидаємо. Ми вже почули, що воно починається із я, тому нам треба додати суфікс яч і закінчення, тому що промінь – іменник чоловічого роду.
Тремтячий промінь. От таким чином ми з вами ще раз попрактикувалися утворювати дієприкметники активні минулого часу і дієприкметники активні теперішнього часу. І для того, щоб потренуватися із відмінюванням дієприкметників, от у нас з вами однаковий дієприкметник, але він буде у нас в неоднакових формах, звичайно. Поставте у формі відмінка, якого вимагає контекст речення. Ми з вами пам'ятаємо, що дієприкметники прив'язані до іменників, точно так же, як і прикметники, і узгоджуються з ними у роді, числі і відмінку. В якому роді, числі і відмінку буде іменник, в такому роді, числі і відмінку буде і дієприкметник, який з ним пов'язаний. Огнем блиснула ріка. Огнем яким? Тремтячим. Розкриваємо дужки і записуємо дієприкметник. Тремтячим. Чоловічий рід, однина, яким тремтячим, орудний відмінок. Тому що й слово огнем, з яким пов'язаний цей дієприкметник, точно так же перебуває у формі однини чоловічого роду орудного відмінка. І друге речення. Верхівка гори ховається в мареві. Дуже цікаве слово, пам'ятаєте, це слово виняток. В ньому пишеться суфікс «е», а не «и», як ми з вами звикли, паливо, морозиво, печиво, результат дії або збірне поняття. Тут нічого з цього немає, тому суфікс «ев». І марево, воно моє, середній рід, тому нам треба з вами визначитися в мареві місцевий відмінок, і ми пам'ятаємо, ми можемо використати закінчення «ому» в тремтячому, а можемо закінчення «ім», тремтячім мареві. Тому що сьогодні повторювали цю примітку, що у місцевому відмінку і прикметники, і дієприкметники чоловічого або середнього роду мають паралельні закінчення, що ми з вами зараз і продемонстрували. І наостанок хочу зазначити, що активні дієприкметники використовуються в українській мові дуже рідко. Найчастіше, ну ось так наша мова якраз з вами влаштована, що ми не використовуємо часто активні дієприкметники теперішнього часу. Ми використовуємо або описову конструкцію, найчастіше описову конструкцію, або ось колись у нас навіть були такі терміни в українській мові, як узагальнююче слово, тепер узагальнювальне слово, тобто вони трансформуються. І дуже часто люди забувають про це, а особливо ще впливає російська мова, і ось у нас бувають такі помилки, які ви зараз бачите на екрані. Запізнівша відповідь, запітнівші вікна і відпочиваючи на морі.
От такий момент. Нам треба виправити ці помилки. Ми з вами пам'ятаємо, що немає у нас, ну, сьогодні ми розглядали, яким способом утворюються дієприкметники активні, і ніде ми з вами не бачили такого суфікса, який ви бачите зараз у дієприкметнику, неправильному спотвореному на екрані. У нас є суфікс «л». Ми пам'ятаємо з вами про суфікс «л», і треба виправити цю помилку. У нас відповідь запізніла. Так, запітнілі точно так же. І відпочиваючи, ми не використовуємо, ну, хтось, я напишу ті або такі, які відпочивають. Описову конструкцію. Отже, активні дієприкметники у нас використовуються дуже рідко. Найчастіше описова конструкція або взагалі вони перетворилися, от як я сьогодні давала приклад, узагальнюючи, узагальнювальне слово, взагалі на прикметники, тобто переходять у прикметники. Це мова, це живий організм, і ми з вами розуміємо, що цей живий організм постійно розвивається, змінюється, набуває якихось інших форм. І ми з вами постійно повинні практикувати це для того, щоб встигати за цими змінами. Ну, наприклад, як за сучасним новим правописом, який вже з дві тисячі двадцять четвертого року є чинним. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.